Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні тринадцяте лютого і Militarnyi доповідає. Цього разу про українську САУ «Богдана». Журналісти «Української правди» оприлюднили деталі першої бойової операції САУ «Богдана». Це було звільнення острова Зміїний. Там САУ українська працювала разом з французькою «Цезар». В день оголошення акту доброї волі тридцятого червня на бойовому чергуванні була лише Богдана. А тепер трохи відмотаємо назад. У січні дві тисячі двадцять другого року САУ «Богдана» завершила попередні вогневі випробування. Тоді вистрілили чотириста п'ятдесят боєприпасів. Богдана підтвердила, що може уражати цілі на відстані сорок два кілометри. У дві тисячі двадцять другому році Богдану мали взяти на озброєння, але в дві тисячі двадцять другому році українська гаубиця вже воювала. Перша інформація про використання САУ на війні з'явилася у травні дві тисячі двадцять другого року. Тоді фото та відео САУ опублікував екснардеп Сергій Пашинський. Він розповів, що з початком повномасштабного вторгнення розробники гаубиці Краматорський завод важкого верстатобудування отримав наказ знищити експериментальну Богдану, щоб вона не потрапила до рук окупантів. Але САУ вивезли в тил та передали Збройним силам. Тепер ми знаємо, що гаубиця спочатку воювала на Криворізькому напрямку. Там і проходила бойове злагодження з військовими, які потім стали екіпажем САУ. Під час звільнення Зміїного САУ Богдана знищувала цілі на відстані понад сорок кілометрів, як і її французька колега Цезар. Під удар української артилерії потрапила техніка, яку росіяни розмістили на острові. Сили оборони використовували саме артилерію, щоб вибити окупантів, оскільки артилерійські снаряди не могла збивати їхня протиповітряна оборона. Вогонь гармати коригували безпілотники «Байрактар» та цивільні дрони. А що далі? Далі у грудні дві тисячі двадцять другого року САУ Богдана засвітилася у першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна Збройних сил України. Окрім того, що САУ Богдана – це єдина українська гармата, яка використовує боєприпаси калібром сто п'ятдесят міліметрів, вона має й унікальний ствол, який виготовили на унікальному обладнанні, створеному на тому ж таки Краматорському заводі важкого верстатобудування. Шасі, яке використовується для експериментальної САУ Богдана, виготовлене на підприємстві «АвтоКрАЗ». До речі, цей завод з листопада дві тисячі двадцять другого року перейшов в управління Міністерства оборони України. А от головна блискавка була озвучена вже в січні цього року. Богдана йде в серійне виробництво. Про це повідомив міністр оборони Резніков. Каже, оплатили замовлення на САУ ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Теза проста: Україна має бути максимально незалежною від західних компонентів озброєння там, де це можливо. Щодо серійного виробництва САУ Богдана, вона буде, скоріш за все, на новому шасі. Це зрозуміло хоча б з фотографій, які оприлюднив Олексій Резніков. Також відомо, що кілька підприємств почали роботу над виготовленням гармати ще навесні минулого року. Очевидно, не в Краматорську, де, очевидно, ми дізнаємося вже після перемоги. Міністр оборони пообіцяв, що перші вироби будуть готові за пару місяців. Тоді можна буде оцінити нові версії «Богдани». І боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру, які використовує «Богдана», та й західні зразки артилерії, якими користуються Збройні сили, були б непоганим доповненням до можливостей українського О П К. Але поки заяв про такі можливості немає. Як тільки вони з'являться, ви прочитаєте про це на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео.